Сьогодні показую, як приготувати полуничний бенто-тортик та як зібрати такий тортик в металевому кільці. Спочатку нарізаємо полуницю. У мене вона свіжа, але ви можете брати і заморожену. Далі додаємо цукор та крохмаль, розведений з водою. Саме в цьому рецепті воду можна замінити на сік. Я взяла полуничний, але ви можете взяти яблучний. Гарно розмішуємо та додаємо розведений крохмаль до полуниці з цукром. А далі доводимо масу до кипіння, постійно помішуючи. Маса має стати яскраво червоною та прозорою. Коли крохмаль почне працювати, молочний відтінок зникне. Я даю покипіти полуниці ще хвилинку і переливаю в окрему ємність. Обов'язково покриваємо соус харчовою плівкою, щоб на поверхні не утворилась неприємна кірочка. Тепер крем. Я змішую одразу всі інгредієнти: крем-сир, вершки та цукрову пудру. Є рецепти, де рекомендують збити цукрову пудру та крем-сир окремо. І тільки після цього додавати вершки. Але якщо ваш крем-сир гарної якості, то в цьому немає сенсу. В цьому тортику я буду використовувати однаковий крем і для збірки, і для вирівнювання. Тому розкладаю його в різні кондитерські мішки, щоб крем не перегрівався від тепла рук. Ну а тепер збираємо тортик. Нагадаю, що бісквіт для нього я зняла окремо. Посилання на бісквіт буде в описі до цього відео. Якщо ви новачок і не маєте багато досвіду у зборі торту, то рекомендую звернути увагу на цей метод. Так, вам потрібно буде купити ацетатну плівку. Але, по-перше, вона недорога, а по-друге, ви зекономите на кількості крему для вирівнювання. Тож ставимо кільце такого ж діаметру, як ваш бісквіт, або на сантиметр більше. Розміщуємо по колу ацетатну плівку та кладемо перший бісквіт. Я просочую бісквіт полуничним соком, але можна взяти воду з цукром. Далі викладаємо перший шар крему з невеликим бортиком і полуничну начинку. Далі ще один бісквіт, полуничний сік, крем та начинка. Накриваємо останнім бісквітом. Його я теж трохи просочую. А далі зразу наношу крем і роблю чорнове вирівнювання. Обертаю торт харчовою плівкою та ставлю в холодильник на одну-дві години. Так він трохи стабілізується. Після того, як дістали торт з холодильнику, знімаємо всі плівки і кільце. Далі наношу однаковий шар крему по всій поверхні торту. Старайтеся закрити всі щілинки, щоб крихти від бісквіту не потрапили в фінішне покриття. А далі вирівнюю торт шпателем. Ви можете взяти звичайний будівельний шпатель. Звісно, він має бути чистим. А якщо плануєте покупку кондитерського шпателю, то не беріть пластиковий. З металевим набагато простіше працювати, та його легше вимити. А якщо не маєте поворотного столику, то візьміть піддон з мікрохвильовки. Але, звісно, якщо плануєте робити торти на замовлення, то краще купити професійні інструменти. Написи я роблю тим самим кремом, що і вирівнюю. Спочатку чорновий білим кремом, а вже другим шаром пофарбованим кремом. Ось такий красивий міні-тортик у нас вийшов. А цей смак був топ по замовленням серед моїх клієнтів. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові рецепти. Та поставте лайк, якщо відео було корисним. Чим більше лайків, тим швидше буде виходити нове відео.